Друзі, вітаю, Тарас Береза. Якщо ваша улюблена пора року осінь, то маю для вас чудову новину. Адже другого вересня, якраз восени, розпочинається третій сезон діяльності нашого мовного клубу, чудової мовознавчої спільноти, де ми об'єднали однодумців зі всіх куточків України, а також світу. Я дуже радий кожному з вас, кожному вашому допису, вашій участі, вашій жвавості у клубі. До речі, клуб розпочинався навіть не зі Львова, а з Харкова, коли одна з наших читачок переконала мене, що все-таки треба робити ось таку а, ініціативу. Це була Олександра Алієва, за що я їй щиро вдячний, яка надихнула мене тоді на такий почин. Що ж, друзі, продовжуємо. Святкування, звісно, символічне, враховуючи обставини у нашій державі, навколо нас. Я принагідно бажаю кожному з вас мирного неба, у якому куточку нашої країни ви б не були. Також нагадую про те, що участь у нашому клубі символічна, але платна. дев'яносто сім гривень на рік. Ціна, яка не змінюється вже три роки. Це для вас. Це моя ну, напівволонтерська діяльність, щоб ми збагачували рідну мову, говорили вишуканіше, уникали кальок, суржику, ну і, власне, обмінювалися мовним досвідом з